Всім привіт, друзі! З вами я, Misha5410, і сьогодні ми будемо тікати від злого Мессі. Помните відос там, де ми тікали від злого Таноса, але сьогодні ми будемо тікати від злого Мессі. Ну що ж, давайте не будемо довго чекати і нажимаємо легкий рівень. Поїхали проходити цю гру. Так. Ми бачимо то, що Мессі такий дивиться. Ну, нічого, нічого. Цікаво, а з ким ми будемо битися на кухні? Ну, так як тоді ми билися з Намгю. Так. Ой. О, прикольно. А, я думав, тут він виб'є його з ноги. А тут прям. Ладно, давайте від першого лиця це все проходити, бо від третього багато цих. А ви напишіть в коментарях, як більше подобається, як коли проходження від першого лиця чи від третього. Так, ну це прям. А, тут чекпоінт пише де. Ну тут прям легенький паркур. Тут вистав. О, це прям дуже щось похоже. Ой-ой. Так, до речі, якщо хочете злого полісмена, ставте лайк під цим відосом. 5 лайкосів і буде злий полісмен. Так, ми взяли гаєчний ключ і вибили. Так, ну у нас stage 3 поки що. О! Отут буде за нами гнатися злий Мейсі. Саламал. Ого, ого, ого. Нормальний футбол. О, тут його золоті кубки, м'яч. Під цим. Так, ну він поки. А, то тут далі продовження є. А він біжить? Він біжить, він біжить. А, куди, куди, куди йти? Куди йти? Тут чувак теж. А, він розбирається. То есть в поліцейському і в Таносі треба проходити паркур. Ну і в вчителі, звісно. Треба проходити. Ага, чекпоінт, паркур. А тут просто собі. О, тут всі футболісти. Месі, Роналдо і Неймар. Нам треба, якщо не помиляюсь, да, сюди. Цікаво, ну тут просто якась копірка тих ігор. Ну мені просто воно дуже похоже. А, тут вже по золотих м'ячах треба стрибати, а не по островках. Так, окей. Ну, поки ми йдемо доволі впевнено, пройшли вже 6 дріб, чи що це, 27 вже. Куда? Він чел просто перед носом розламав. Фух. А я просто за ним йшов. І мені все повалилось прямо переді мною. Так, окей. Ой, ми на чекпоінті.
Тут шарик. Він скотився. Ладно, давайте почекаємо слідучого заїзду шариком. Ну, я думаю, що я доволі швидко це пройду. Не поняв. Ні, нічого я не буду купляти. Куда? А, все, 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 пройшов, проїхав м'ячик, шарик. О, встиг, встиг, встиг. Фух, тепер біжимо далі в другу кімнатку. В іншу кімнату біжимо. О, засейвився. Все, тепер біжимо туди. Ну і м'ячик там котиться, а ми тим часом піднімемось, давайте по цій драбині. Let's go. Оп. Коротше, друзі, ми ліземо. Трошки підлагає, но думаю, нічого такого. Та блін, та чого так лагає? А зараз ще рівень важкий буде. Ну, а вот тут Месі бігає, бачите? О, все, вроде не так лагає. Вас теж лагає так? О, все, нормально. Отут о Месі бігає просто. Як не знаю, хто він, чого він так носиться швидко? Так, тут треба бігом рычажок і в обмотку обмота. Йо-моє. Які в нього руки здорові, пальці прям. У нього такі пальці, що прям чітко поміщаються на кнопку підписатись. До речі, якщо ви так у вас не такі пальці, як в Месі, ну, не знаю. Може, якісь другі, то поскоріше перевірте це на кнопочці підписатися знизу. О, ми вже від нього відірвались. Він думає: блін, та я м'яч доганяю. Я м'яч доганяю, я цього не можу догнати, хотів сказати я, але він мене обмотав. Ну як? Я сам замотався. Тиш. О. Ну тут паркур треба прям без помилок проходити, бо все почнеться заново. Я один раз проходив там он по цій драбині. І я впав тоді і впав прямо в руки в цьому вчителю. Ну, let's go! О, куди ж та ё-моё? Знову. Ладно, лови мене. Та я пошутив. Прямо він хоче нажати на підписатись кнопочку. І ви також попробуйте. Блін, я знову тут. Ой-ой-ой, да, конечно. Не сильно хороший варік, але погнали бігом! Бігом, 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 поки Месі не зловив. О. Давай. Давай. Давай, давай, давай. Yes, фух, я застрибнув сюди. Фух, ну що, не очікував? Да-да, я ще той паркурист. До речі, я в "Привіт, сусіді" паркур вмію проходити. Ну, ще від слова, взагалі. В Майнкрафті, звісно, вмію, але не сильно. Ну а в Роблоксі там, якщо якийсь обі проходити, то я прям його з легкістю проходжу. І такий паркур, як тут, також я можу його пройти. Та блін, та чого так лагає? Треш. Ну вже хоч не лагає, але. Ні, але все одно лагає. Давай, лови. Своїми пальцями здоровими.
Ні, ні, друзі, це просто нереально. Давайте я його скипну, бо вам вже достало. Все, друзі, коротше, я відірвався від цього здоровенного пальця. Я його буду так називати. Так, тепер паркур. Та як? Опа, та як, блін? А він мене не бачить. Він мене не бачить, окей. Проходимо тепер паркур. Та блін, це поки саме важкіше випробовування. Для мене і для вас. Ну, для вас, в принципі, нічого важкого. Ну, я просто лоханувся так. Та на останню сходинку застрибнути, що так важко. Все, друзі, я дійшов до чекпоінта, я пройшов ті сходи. Це було просто супер важко. Ну як, не дуже супер, але я пройшов їх. Але це було прям важко. Мені для це багато часу потребувалося. Так, все, тепер тут знову чекпоінт. А, ну не чекпоінт, а тут знову хотів сказати три футболіста. Ну, кнопка не працює. Come on. А, ні, працює. А, я вже п'ю сразу енергетос. Ух, зарядився я. Ой-ой-ой. Мені здається, це я буду проходити досить довго. Але думаю, то, що з таким успіхом, як зараз. Опа, прям як зараз, в зарашню секунду. Це можу пройти доволі бистренько. Ладно. Спроба номер фіг знає яка. Ну, я повинен пройти Мессі. І з ким я буду боротися, цікаво в тому. Опа. Так, і далі сюди. Ну тут я прям налажав. О, кайф. І сюди. Ні, ні, я тут налажав, да. Оп. Пожалуйста, тільки не помри. А цікаво, а за кого я граю? Блін, дійсно, питання такі задаю. Я забув. Так, в яку сторону? Я забув, в яку сторону. Ага, в цю. Трошки лишилося. Давай, 5, 4, 1, 0. Фух. А тут прям ми замедляємося, щоб не так швидко ходити. Я пройшов це з третього разу. Ну, прям класно. Так. Далі тут в нас вроде бы ми. Да, драбинка. Все, як я казав. Ну, включайся. Все, ми включили. А куди? Ага, драбина просто Перезапустилася. Так, окей. Тепер йдемо підставляти її під. Да, правильно. Капець, то тут просто копія полісмена, копія Таноса. Може, не знаю, може, Танос пізніше вийшов. Я тут не в темі, але і вчителя теж копія. Ну, злого. Так, а от тут от це теж я проходив. Це от таке от. Тут теж лава була. Фух, ну ні, тут були шипи, да, тут були шипи. Месі дуже любить лаву і хрестики. І от таке от голубеньке. Куди, куди? Акуратно, акуратно, акуратно. О, все, ми так акуратненько пройшли цей етап. А до речі, що зверху не стає, не видно? Ага, все, тепер видно. Чекпоінт. О, цей паркур я пройшов з першого разу. Так, опа. Ну, цей паркур. <clears throat> Ну, ладно, не з першого. Зараз я пройду. Блін. Ну як можна його не пройти? Це ж легенький паркур. Коротше, ми розпочинаємо новий рівень, це 15/25. І зразу я здох. Навіть на першу не застрибнув. Супер позорно злився. Опа! Та як? Сливаємось тупо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Буду рахувати, так в мене краще виходить. А тут я буду стрибати тут. Бем. Все ми пройшли. Ура! Так, тут я помню, то, що тут треба крани. Крани, да. Відкривати. От такі от. Відкривати, щоб там не було газу, чи що це таке. Ну, коротше, я сам. О, до кінця не вивчив. Так, окей. Далі нам треба по цій трубі забратися туди. Без питань. Тут у нас другий кран. А я, як не помиляюсь, це як в другому акті Hello Neighbor 3. Три крана відкрити треба. Ну зато нам сразу відкритий хід до цього крану. Бемц! Все, три крани є і газ чи якийсь отруйний газ перестав нам дути. Бо якщо ми попадемо на нього, він на нас подує, то ми. Ну, ви самі поняли, що. Ой, а ті, хто грали в ту гру, то й ті молодці, від тих лайк чекаю. Ми в вентиляційній шахті. Так, і тут в нас. Ага, ну блін, це було таке собі середнє. От того випробовування там, де я скакав, теж по таким штукам, паркур, типу, був. Ну, там, де я з третього разу пройшов. Ото я рахував колись самим важким випробовуванням. Ну, бо там, в принципі, я постійно або не долітав, або не попадав, або перелітав. Так. А от тут от теж легко-легко.
Просто підстрибуємо і попадаємо от в цю теж вентиляцію. Ну, тут вона якась синя. О, тут же чекпоінт. Вот воно, вот та сама драка. Да, ну що ж, починаємо. А, тут теж Месі. Ого, він за сковородкою. Він за сковородкою. Ладно, біжимо бігом брати пулемет з овочами. Да, вам не причулося, ми з овочами беремо пулемет. Так, ой-ой-ой, по мені вже стріляють. Так, і ра-та-та-та-та-та-та-та-та. Так, валимо, бо нам треба валити, щоб це. Я поняв, треба зі стрибками. Я так дуже часто, а коли він далеко, именно по ньому ціляти. Давай! Ладно, я не прицілив, я не попав. Так, окей. Ну, якщо я помру, в нього і в мене ХП восстановиться. Ладно, давайте вже трохи далі і стріляти по ньому, дамажити його. Так, давайте знову заліземо туди. Це прям епічна битва. Цікаво, хто буде моїм босом? А, босом, ну, в тій битві. Давайте звідси прям йому дамажити. Ніфіга я йому зношу. Ой-ой-ой, в нього вже пів хп нема. Ладно, друзі, не буду ризикувати, ну в мене взагалі життя ще повністю ж всі життя є. Я просто геній, да-да-да. Не стоїть оплесків, це просто моя робота придумувати нові геніальні способи. Та ну, він мене чимось плює. Слизь якась. Давайте йому відомстимо. Валяємо, валяємо, навалюємо, навалюємо. Навалюємо по ньому. Навалюємо по ньому овочами. Все, зараз я його вб'ю. Все, я його вбив. Фух, вітаю, ми перемогли боса. Це Пор Мейсі. Готуємо або. Фух, це була доволі епічна битва. Тепер ми йдемо, нам відкрилися ті ворота. Йдемо туди, там знову вроде паркур проходити треба буде. Тут камери. Але до нас щось ні. А, тут точно, тут же ж будемо кататися. Уї, давайте від цього. Уй, я просто. Дивіться, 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 я просто сальтухи. Ой-ой-ой, що я роблю? Так, я просто сальтух наробив. Отут десь драбина має бути. А я коли не знав, по цим трубам повзав. І хочете прикол? Я заповз на ту до верха і потім впав. І потім я просто хотів по цих блоках, думав, то ж тут теж труба. А оказалось, то ж тут драбина. Класика. Так, от тут ми стрибаємо, і там вроде має бути фінал. Да, фінальна битва з босом. Отут ці лазери зараз, ну я їх пролітаю на easy. Це для мене, ну для мене саме легке випробування це перший паркур. Оце от перший паркур, ну там другий був для мене саме легкий. А вот, вот, вот. А ні, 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 це ще не саме останнє. Давай, давай, давай. Опа, все, я залетів. Так.
Тут а що у нас? Тут треба активувати там щось, я так помню. Да, активуємо. Ага, і взяти. А знаєте що? Я візьму одну штуку, щоб. Алло, щоб не три сразу. Ну, щоб не дві чи що, щоб не лазити. Так, давай. І одну сюди. Ну, неудачна спроба. Ну, нічого, я, блін, в принципі, вообще такого не очікував. Я сразу вже хотів йти, але добре, що я спинився. Ой-ой-ой, так. Ну, тут все небезпечно. Так, тепер ми беремо. Ну і звідси давайте сразу сюди. А, ні. Блін. Ладно. <clears throat> Ну, я, в принципі, очікував. Ой-ой-ой, так, окей. Йдемо туди, беремо по. Ага, я поняв, як брати треба. Одної, думаю, нам вистачить, щоб пройти випробування. Ну, якщо я, звісно, не налажаю знову. Все, тут нормально стоїть. Так, окей, далі. Берись! Берись, я сказав. Чого воно не хоче брати? Або взяв. Звідси сюди, далі, да, підходить, все стоїть нормально. Ого, прям на краєчку. І звідси вже сюди. Да. Також все стоїть. Окей, тут там нам відкриваються ворота для фінала. Ура! Фінальний бой з Мессі! Let's go! І наступив той самий рішаючий фінал. Но перед цим я хочу вас попросити лайк та підписки. Будь ласка, це буде для мене великою мотивацією перемогти цього Месі. Да, і let's go. А де моя зброя? Не понял. Let's go. Ідемо в битву. А де моя зброя, come on? А во зброя. Let's go, навалюємо Месі, навалюємо. Я придумав, я просто буду тікати від його пуль. Вот-вот-вот, бачите, вони не достають. Так, давайте просто настрілювати. Ага, дали зброю нормально. Давайте просто стріляти по ньому з овочів. Так, тепер валим, валим, валим. Давайте його підпускати на ближню дистанцію. Йой-йой-йой-йой, мені сразу якісь куплення. Мені не треба нічого купляти, чуваки, я б'юся з Месі. Фух. Це прям момент істини. Треба стояти, щоб настрілювати. У мене хп, з хп. Так. А, він ще з хп? А в нього більше. У мене вже мало хп, в мене дуже мало хп. У мене дуже мало хп. Так, що робити, що робити? Так, треба срочно тактика. Перестрибувати! Тупа ідея. Але спрацювало. Ні-ні-ні. Ні. А що це за speed up на Месі? Ну, я думаю, то що тут все очевидно. Давайте вже йому сразу піддамося, щоб не мучитись. Що ти ржеш?
Так, окей, давайте тоді знову йдемо в ці дверки, заходимо і let's go. В нього також всі хп чи ні? Да, в нього також всі хп. Вот і настав той самий фінал. Бой з Месі. Щось він там руками своїми махає. Так, братва, нічого я не буду купляти. Ви задовбали. Та нічого я вас не буду купляти. У мене вон битва настояща з футболістом, а ви мені щось купляєте, предлагаєте. Купляти предлагаєте, ніби я на базарі. Коротше, він мене зараз знесе. Давайте йому просто наваляємо. Ну все. Думаю, це ГГ. Думаю, це ГГ. Да. Окей. Ладно, друзі, я думаю, що для вас можна чуть-чуть-чуть-чуть скіпнути це. Ну, в принципі, не сильно круто. Друзі, на ваших екранах я виграв Месі! Су! До речі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений персонаж. Ура! В мене так мало хп. Я думав, що він мене винесе. Фу, і тепер ми виїжджаємо на полісменській машині. Let's go! Їдь! Їде. Все, друзі, ми їдемо! Ура! Ми їдемо! Но, друзі, це ще не кінець. Хоча, може, і кінець? Походу, ні. Да, блін, оце епічна драка була. Ладно, давайте пройдемо ще цей паркур. Коротше, друзі, ви мене питаєте, чого я знову тут. Присядьте, будь ласка, я теж присяду разом з вами. В мене виникла проблема з записом. Ну, і не залагав. Ну, я перебив, але я не знав, що карта не зберігається. Тому мене все обнулилося. Від мого початку до раз. Ми на першій стадії. Ну от ми не розуміємо. Ладно. Якщо не вдалося вночі, то поставте лайк та підпишіться на канал. Поскольку буваємо 600 підписників. Давайте, не бачу щось актива, давайте швидше. І лайк не забудьте поставити. Ну, якщо вам сподобалося відео, обов'язково, да, лайк поставити. З вами був я, Misha5410. Всім пока! Щоб не було таких ситуацій, також підпишіться.